Добрий день, шановне панство. Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — валідація сутності, анотація List. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Продовжуємо вивчати модуль Hibernate Validator. Сьогодні розберемо анотацію List. Отже, List – це анотація, яка визначає кілька анотацій валідації одного типу для кожного елемента. Фактично, всіх анотацій, які ми розбирали, там size, min, max, length, pattern, email і так далі, в них є внутрішня анотація list. І вона може вмістити тільки один тип анотації, в якому вона визначена. Зараз ми все це подивимося. І для початку давайте підемо в клас Person. Це в нас є сутність, I D автогенерація по полю I D, колонка first name, колонка second name і getter і setter. І зараз ми бачимо, що ми використовуємо анотацію list в анотації size. Давайте подивимося, як це реалізовано. Ось у нас є анотація size, і в ній всередині локальний клас, внутрішній клас, точніше, внутрішня анотація, інтерфейс, анотація. Це е, list, який може містити собі масив size. Будь-яка анотація, давайте зараз так зроблю, яку ми візьмемо, наприклад, там наша найперша анотація, яку ми розбирали, це була, до речі, а, це і size була, йомай, я її шукаю. Так, давайте візьмемо тоді, наприклад, emails, неважливо. Ми зайдемо, побачимо тут так само. І вона має тільки масив email. Зайдемо там max або min, також внутрішній а, анотація list і має тільки значення цих мінів, в якому вона знаходиться. І так, отже, ми кажемо анотація size, звертаємося до list а, можна, в принципі, отак от. Можна статично тут а, оголосити, це не важливо. І так, size, а, list, і сюди передаємо масив. Масив у нас буде, звісно ж, з анотації size. І ми тут, наприклад, вказуємо від двох до семи, і тут від п'яти до десяти. Навіщо взагалі цей list може бути потрібен? У вас може бути оголошено декілька анотацій size. Десь вони там лежать, неважливо. І ви хочете, щоб умову виконувала, наприклад, поле second name з анотацією від двох до семи і з п'яти до десяти. Це, до речі, можливо, навіть можна зробити якось динамічно, або у вас є якісь забаганки з самого початку, які зумовлені, наприклад, для якихось полів, і там є від двох до семи і від п'ятдесяти, щоб не перевизначати, ви робите ось таку ось а, послідовність. Наприклад, first name може бути size від, е, від двох до семи, а тут ви вставляєте також від двох до семи. Можна це винести в окремий там список і їх там чітко для себе брати. Неважливо. Е, суть в тому, що коли ви робите ось такий ось list, наприклад, або, знаєте, з анотаціями pattern було б набагато цікавіше, там ви вказуєте pattern якийсь конкретний, а потім вказуєте якийсь інший. Не в один такий великий pattern, наприклад, так можна, в принципі, а роздріблюєте його, щоб було більш зрозуміло. Він повинен виконувати таку умову. До речі, там можна статичні стрінги писати і використовувати на декількох полях. Тільки там перший паттерн, на іншому полі другий паттерн, а на третьому полі сумісність першого і другого також. В чому суть? Коли ви оголошуєте в лісті вашої якоїсь анотації size, два size, це означає, що на перетині їх умов повинно виконуватися правило. Тобто, це правило перше з двох до семи, тут з п'яти до десяти. Отже, фактично, це поле повинно виконувати правило з п'яти до семи. Там, де перетин їх, оце правило воно повинно виконувати. Тобто і цю умову повинно виконати, і цю умову повинно виконати. Фактично, тобто їх перетин з п'яти до семи. Добре, так, розібрались. Давайте тепер перейдемо в сервіс. Звертаю вашу увагу на дві речі. Перше, те, що ми створюємо Validator Factory. Потім в клас Properties підключимо javax Persistent Validation Factory, вона значення цей Validation Factory. Потім в Properties ми передаємо при конфігурації нашої Session Factory в метод addProperties і туди наші Properties передаємо. Далі, друге, в метод setProperty підключаємо Hibernate H B M два D D L Auto, у нас буде значення update. Це означає, що на базі наших сутностей буде створені таблиці. Якщо у нас їх немає, у нас їх немає. Або якщо у нас була б таблиця і наші сутності би змінювались, то і таблиця також би змінювалася. В нашому випадку тільки одна таблиця person. Давайте зробимо запит, подивимось. І так, супер. У нас який запит? Create table person, I D, first name, second name і primary key у нас по полю I D. Супер, refresh. Ось наш person. Він створився. Добре. Давайте. Давайте тепер зробимо збереження.
Всередині сесії і транзакції ми створюємо наш клас person і сетимо first name, second name. Після цього в сесії викликаємо метод persist і передаємо нашого person. Потім transaction commit і session close. І так, так як у нас автоматична валідація, до речі, ручну валідацію можете подивитися попереднє відео. І так, так як у нас автоматична валідація, він буде перевіряти все це в автоматі, при виклиці, коли викликається метод persist, ми туди передаємо. Отже, а в нас тут second написано в нашому second name, скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тобто умова між п'ятьма і сімома виконується. Тобто по логіці воно повинно зберегтися. Давайте зробимо, піднімемо наш проєктик, запустимо. І так, є insert into person, first name, second name. Так, I D автоматом генерується. Дивимось all rows. Є first name і second. Ну, давайте пограємось. Тепер в нас було від двох до семи. Що ж виходить так? У нас виходить, що можемо. Скільки у нас тут? один, два, три, чотири, п'ять. А друге від п'яти до десяти. Отже, прибираємо. Секо. <laughs> Якесь секо, просеко. І так, чотири. Першу умову виконає, а другу не виконає. Давайте подивимось, як тоді відпрацює Hibernate і що нам про це доповість. О, бачите, size must, must be between ten and десять. Тобто другий, друга умова жаліється. Окей, давайте. Second, second name. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Виконує е, у другу умову, здається, воно повинно десять. Якраз зараз і перевіримо. Але першу умову, яка з двох до семи, воно вже не виконує. Подивимося, що скаже в такому випадку. Так, два і сім. Ну все, першу умову не виконало. Добре. А що буде, якщо навіть і другу умову не виконано? Тобто додамо один. Виход один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Поїхали. Дивимось. І п'ять, і десять не виконує, і два, і десять. Тобто він агрегує всі меседжі, всі е, restriction и, які виникають, тобто порушення умов або за умови, неважливо, в принципі. І перевіряє спочатку все. Він не викидає одразу п'ять десять пройшло і все, помилка. Ні, він агрегує всі дані, в принципі, як в попередньому відео, коли ми вручну це робили, там було видно, що він агрегує всі помилки, з якими він зіштовхується. Щоб можна було дізнатися, одразу, до речі, це непогано таке, якщо нагору треба передати, а тут поле не заповнене, або тут, або тут. Добре, ця валідація проходить в цьому модулі, можна отримати всі дані.
Якщо ви хочете, щоб у вас було декілька умов над вашим полем, вам треба використовувати внутрішній клас або внутрішню анотацію list всередині будь-якої анотації, яка є в Hibernate Validation модулі. Після цього ви можете використовувати масив цих анотацій, і у вас повинно виконуватись декілька умов для того, щоб ваш клас був збережений або оновлений, наприклад, по цьому полю. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.